Рожева мрія мільйонів. Василь Кожелянко. Дефіляда в Москві. Я вас довго не триматиму. Уже з перших сторінок книжки мені ой як припекло через те, як українці тут вільно братаються з німецькими нацистами. І автор подає це відсторонено, немов би, що в цьому такого? І хотілося йому врізати і нагадати про загальний консенсус щодо злочинів нацистів, і пояснити, чому не ок штовхати українців до них в обійми, навіть у рамках художнього твору. Проте пам'ять підказала, що я сам колись хотів написати роман у жанрі альтернативної історії. Конкретного сюжету він не мав, лише назву «Доба непевності» і прийом, який полягає в існуванні кількох альтернативних реальностей, які ніби розгалужуються залежно від того, до якого табору доєднався головний герой під час українських визвольних змагань ХХ століття. Скажімо, після першого розділу він вирішує підтримати царат чи стати на шлях революції. Читач обирає за героя і перегортає книжку відповідно до розділу 2а за збереження устрою або 2б проти цього. Історичні події цих паралельних реальностей і, наскільки це можливо, життєві обставини збігаються, але сюжети чим далі розходяться в різнобіч, оскільки тримаються героя, різні варіанти якого приходять до відмінних поглядів. Особливістю роману мала би стати неупередженість в описі цих поглядів. Тобто, незалежно від обраної лінії – української, більшовицької, імперської тощо, якщо герой перетворився на затятого ідеаліста, а це відбувається геть не в кожній реальності, то він зображений лютим чекістом, скажімо. І колись давно, коли я постановив собі, що має бути саме так, мені було очевидно, що читачі цієї потенційної книжки, м'яко кажучи, вороже поставляться до певних її розділів. І то попри те, що це просто спроба достовірно зобразити наволоч. Я би навіть попередив про це на обкладинці.
Тому, читаючи Дефіляду, я повернувся до питання, а де пролягає ця межа, коли внаслідок зображення огидного одного автора скасовують, а іншому аплодують? І тут, здається, відповідь тепер очевидна. Автор сам мусить подбати про шляхи відступу, висловивши свою оцінку. Так, я пам'ятаю, що говорив про неупереджене зображення подеколи гидотних речей. І думаю, ніяк цього не треба переінакшувати на догоду невдоволеним читачам, якщо десь поряд написати, наприклад, про негативні наслідки вибору героя. Ви можете залишити його безжалісним садистом без докорів сумління, хоч і з явно почорнілим язиком і здійсненими відверто катівськими фантазіями, але ж це можна переважити долями інших героїв, молитвами крізь їхні скривавлені зуби і розбитими мріями приречених. У моїй голові доба непевності читається краще, ніж Дефіляда в Москві, бо хоч у кількох сюжетних гілках герой перетворився на непрощенного покидька, який цього навіть не усвідомлює, та десь між рядків упізнається засудження автора, хай би як він прикривався вседозволеністю художньої думки. Можете позичити у мене ідею, все одно я навряд чи колись дозрію до її втілення. Так само коротко про те, що чекати наступного разу. Я прочитав «Дім на горі» Валерія Шевчука. Це повість і 13 новел, приклад яскравої української химерної прози. Також я дочитав трилогію Маргарет Етвуд «Шаладам». Хай КСД так і не видали третю частину. Нічого, я або завалю вас спойлерами, або, як це часто буває, ледь торкнуся сюжету. Не схоже, що я вмію по-іншому.